Прийде час подякувати, що сталася доля така. І що ми віддавали одне одному більше, ніж насправді могли. Що тримали землю в руках серед попелу і гнилого м'яса, дати і дні згубивши. Я любила Європу на припочатку весни. Цей залитий сонцем порядок, шляхетний присмак усталеності. Я могла би приїхати і лишитися. Ось тільки залізна нитка, що за мною тягнеться, на шматки розітне міста. Я й скучаю за часом, коли не любила його. Не відгадувала модуляції голосу, не думала взагалі, не ходила туди, де щем і високий вогонь. Та велика історія шкіриться, і зуби в неї гнилі, і різець у неї у вузлуватих пальцях. А у нього потріскані губи і довгі вії. Він сміється, різець здіймається, опускається. Отже, це зі мною. Ще раз. Тепер ніде неспокійно. Вже за місяць війни забувається, як раніше було. Я тепер не поетка, я глина у печі горя. І не вірш це, а коридор, пробитий крізь безголосся. Це ось, чуєте, він сміється у коридорі. Прийде час подякувати, що все сталося саме так, що була безладна ніжність розмов між сиренами попід градами. У вісні він стріпується, як накритий хусткою птах. Я не вмію більше молитися, тому отаке пригадую. Очі наших двохсотих, обвуглені прапори, дикі гуси вертаються з вирію, річки у кривавій піні. Ні минулого, ні майбутнього поки ще. І я прошу лише говори. Хай ця мова не зникне, хай вона буде спільною. двадцять третього лютого увечері ми зустрілися з другом Богданом Куценком. Ішов якийсь такий незимовий дощ, під яким ми йшли Вінницею, і говорили про те, що очікування, власне, нестерпне. І ми постійно чекаємо, поки ця сокира, встромлена в стелю у нас над головою, почне падати, і ми зможемо спрогнозувати її траєкторію. Наступного дня у нас мав бути концерт гурту «Жадан і собаки».
Ми з собаками їхали на концерт, коли зранку все це почалося. Собаки стояли, чекали на мене на вокзалі в місті Козятин, коли над ними пролетіла ракета з боку о, Білорусі. Ну що, ми відразу повернулися і почали працювати, хто де, хто чим зміг.
двадцять другого числа я повернувся з, з Києва, подавав там документи, готуючи візу для чергових закордонних гастролей. Я буквально повернувся в Чернівці двадцять четвертого зранку, прокинувся від того, що почались ракетні удари по нашим містам.
Зранку мені дзвонить мій батько, каже, що Україну бомблять, почалась війна.
Ми від того часу розпочали зовсім інше життя, в ритмі якого перебуваємо і тепер.
Коли вже росіяни влупили двадцять четвертого по всьому, чому тільки можна було влупити, то моя участь у цій війні було тільки питання часу.
Перший день це була така розгубленість, не було повністю усвідомлення, що це справді почалось повномасштабне вторгнення. Ну, воно вже все відбувалося, але в це ще не хотілося вірити, що це все насправді. На наступний день вже пішов і записався в тероборону.
Дуже-дуже хочеться бути хоча б маленьким гвинтиком в цій славній машині українського війська. І я вдячний долі, вдячний Господу, що я можу вкласти хоча б тут, здавалось би, в тилу, але свою, свій посильний внесок у нашого такого великого трансформера, всенародного вольтрона, який здолає всіх цих московитів і зажене їх назад в болота їхні.
Оскільки я не можу займатися своїм основним напрямком діяльності, так, я не можу поїхати грати концерти і заробляти гроші, які можуть там підтримувати українську економіку, то я вирішив, що я хочу йти і захищати свою батьківщину, захищати свою сім'ю, не чекати, коли ворог там прийде мені з ноги відкривати двері, і я буду там відстрілюватись свого цивільного дробовика, а піти здобути певні знання, стати частиною повноцінної структури і робити все, що можу.
Півроку я пробув на війні на Сході в чотирнадцяти-п'ятнадцятих роках. Взагалі не стояло питання, іти чи ні, було питання тільки, куди йти. Я прийшов в воєнкомат, військкомат була кілометрова черга, там вже не приймали, вже сказали, їдьте прямо в штаб тероборони. Я поїхав зразу в штаб тероборони і одразу записався. Брали далеко не всіх, дуже багато людей відправляли, казали, що хлопці, все, вистачить, у нас же людей хватає, ми вже не знаємо, куди вас брати.
В Харкові залишилось багато митців, багато акторів, художників, музикантів, які всі активно займаються сьогодні саме волонтерством. Витворюється абсолютно нове суспільство, витворюється нове військо.
Витворюється нова країна, витворюються нові наші от мегаполіси, які будуть зовсім інакше відчувати свою присутність в, в цьому нашому спільному і політичному, і культурному ландшафті.
Попри все жахіття, яке ми зараз проживаємо, це абсолютно унікальний час.
Наче в руках
Можливість заново перевпізнати, перепрошити свою країну і себе в ній.
чорний попіл землю вкрива над ним. Сивий дим заплітався в темні хмари, а на тлі захід кривавий ніч, сяйвом свіч, а на кістках твоїх гадають вороги. Дурних історій не навчиш, коли чекатимеш ти братської руки, там буде ніж, там буде ніж.
Відчуття часу зараз в такий критичний для країни момент, воно змінюється. Жадібно, жадібно готовий працювати на музичній ниві, поки є ще можливість в цьому тілі щось зробити.
А чи змінилося наше ставлення до Росії, чи змінилося наше ставлення до російської культури? Та, безперечно, бляха, воно змінилося. Воно змінилося, воно ніколи не буде таким, як було раніше. Тому що дуже багато українців останнім часом, от останні два десятиліття, бачили певний симулякр Росії. Тобто вони бачили те, що їм показувала Росія назовні, через телебачення, через інтернет, через якісь культурні меседжі. І це була та Росія, до якої багато хто на сході України звик, та Росія, яка, в принципі, там за винятками Путіна і його політики всіх влаштовувала.
А на кістках твоїх
З другої половини дев'яностих така була російська культурна інвазія, колоніальне ярмо, на превеликий жаль, які багато українців несли на собі, заглядали на тих російських музикантів, запрошували їх тут на фестивалі, все намагались знайти хороших русських.
Слід розуміти, що Росія – це не держава, це ракова пухлина на тілі цивілізованого суспільства, це терористична організація з дуже розгалуженою мережею і з великим фінансуванням. От і все. І такою вона, в принципі, завжди і була. Зараз, нарешті, маски зірвані.
То люди вже змінились, змінилось однозначно ставлення до Росії, як до країни-агресора, до країни-ворога. Люди почали пишатися тим, що ми український народ, народ воїни, що ми можемо консолідуватися.
а на кістках твоїх гадають вороги. Дурних історій не навчиш, Коли чекатимеш ти братської руки, там буде ніч, там буде ніч.
Найважливіше, найголовніше, що ми маємо запам'ятати з цього часу, що Україна стає країною, яка остаточно визначатиме культурні і суспільні тренди для Європи, для Центральної Європи щонайменше, а можливо і для світу. Єдине, що нам потрібно для цього зробити – перемогти.
Ця війна, як мінімум, в духовному плані точно стане от квантовим стрибком для українців, після якого однозначно відбудеться, тут навіть в тракті якого відбудеться переоцінка цінностей, ми зараз це бачимо.
Зрозуміло одне, що нам потрібно перемогти, нам потрібно вистояти, нам потрібно зберегти нашу Україну. Передусім для того, щоб тут далі жили наші діти, щоб тут далі існувала наша мова, наша культура, щоб тут були ми.
Україна переорієнтується на західні цінності і сама буде якраз флагманом цих західних цінностей, західного світу, як вона є в цій війні, чому нам весь світ і зараз і допомагає.
Україна найближчим часом після перемоги стане одним з таких з найкрутіших країн світу, яку будуть знати, впізнавати і поважати в усьому світі.
Це те, що найбільше розхитує нашого ворога. Це, зокрема, те, проти чого вони воюють. Не лише існування України в своїх кордонах, але й існування її як культурного поля. І тому дуже важливо, власне, щоб культурний фронт продовжував жити, рухатися, щоб голоси звучали.
Всі ці е, травми, всі ці знищення нашої нації, наших людей, вони залишають такі неілюзорні ментальні рубці і фізичні рани на кожному з нас. І це не можна пробачити ніколи. Тож
У нас є якесь таке розуміння того, що за свою країну, за свою землю потрібно стояти, що всі ми якби частина великої української армії, навіть цивільні люди, люди, які там не відносяться до Збройних сил України, і те, як українці включились в тотальний опір, так званий, воно це прекрасно демонструє.
З тої налаштованості, з тих настроїв, які я бачу тут, в Харкові, я переконаний абсолютно в нашій перемозі. Все буде Україна. Ніхто не говорив, що буде легко, але перемога буде обов'язково за нами. А росіяни залишаться за великою цегляною стіною, де їм і місце. Слава Україні!
Тим шлях
Козаки йдуть за собою, коня ведуть, битим шляхом козаки йдуть за собою, коня ведуть, а твій милий в полі лежить, а твій милий в полі лежить, а твій милий в полі лежить, в правій ручці шаблю держить, а твій милий в полі лежить, в правій ручці шаблю держить. Вона ж мене не діждеться, вона ж мене не діждеться, вона ж мене не діждеться, хай за другого віддається. Вона ж мене не діждеться, хай за другого віддається. Битим шляхом козаки йдуть, битим шляхом козаки йдуть, битим шляхом козаки йдуть, за собою коня ведуть, битим шляхом козаки за собою коня ведуть.